Вітаю! Мене звати Альона, і сьогодні я вам розповім історію про одну незаплановану подію з мого запланованого життя. Слухаємо. Впевнена, що ніхто з українців не планував стати свідком повномасштабного вторгнення РФ в Україну. І я не виключення. В ситуації, що склалась, я нікуди не планувала від'їжджати, ні евакуюватись, бо я живу за приблизно 70 кілометрів від зони бойових дій, ані тим паче на відпочинок. За всі на той момент свої 35 років я майже ніде не подорожувала, а тим паче за кордон. У мене в планах було вступ сина до навчального закладу після 9 класу, сезонна робота по дому, робота на роботі, ну і, звичайно, посильна допомога нашим військовим. Все йшло за планом, поки Микита, син мій, закінчивши 9 класів, не знав, не міг визначитись, куди йому притулитись. Подав заяву на вступ до місцевого коледжу економіки і права, склав іспит, поступив. Але тут нам трапилось не хочеться. Знайшов 100-500 причин, чому не варто. І тут телефонує мені моя товаришка, колишня співробітниця Марина. На той час вона вже працювала в Канівському фаховому коледжі культури і мистецтв. І запитує, чи не надумали ми поступати в цей коледж. А я зовсім і забула, що вона пропонувала вже Микиті ще до закінчення школи поступити на аудіовізуальне мистецтво і виробництво. Я тоді так скептично до цього віднеслась, і ми відмовились, бо, по-перше, це дуже далеко, а по-друге, Микита ніколи не мав справи з фото і відео. Я з цією пропозицією до сина, а він зненацька так каже: точно, я хочу вчитись там, в цьому коледжі. І це, каже, дитина, яка була відірвана від матері хіба що на ночівлю до бабусі чи до товариша сусіда. А тут у Канів за 400 кілометрів від домівки. Поміркувавши трохи, я вирішила, що це буде ідеальний варіант. Крутий спектр професій, які набувають все більше популярності, і подалі від постійних тривог. На той момент наша Дніпропетровська область була на 6-му місці по кількості тривог по Україні.
Ну і третє, він так швидше навчиться бути самостійним. Коротше кажучи, подав син туди документи. В кульок, як кажуть на студентському жаргоні. Ніколи не могла подумати, що він якимось чином буде зв'язаний з культурою. Ні, не тому, що він невихований, безкультурний хлопець, просто його не бачила в цій сфері діяльності. Здавали документи, знайомились з куратором онлайн, але я так прониклась цим питанням, що аж самій захотілося навчати. Про що так, між іншим, сказала кураторці відділу Ніні Петрівні. А вона так щиро каже: поступайте, чому ж ні? Але я всерйоз не задумалась. Одного дня прибігає до мене моя подружка краща і така вся на емоціях каже, що їй прийшла допомога від ЮНІСЕФ, заяву, на яку вона колись подавала, і навіть не сподівалась її отримати, що її задовольнять. І так, як гроші прийшли на дітей, то ми маємо їх оздоровити. А так як наше українське море через війну зараз, на жаль, стало недосяжним, то ми маємо всі разом поїхати до Болгарії. Я зовсім не планувала цю поїздку. Я задумалась. З одного боку, вступ сина, війна, коза, кури, собака, коти, та і фінансовий стан, так би мовити, не фонтан. А з іншого, знову ж таки, війна. Хто знає, що буде завтра і чи буде воно взагалі. Хто знає, що буде через півгодини, через 5 хвилин. Останнім часом життя дуже переосмислилось і набуло особливої цінності. Тепер кожен день проживався як останній, але все одно будувались плани на майбутнє. Ніхто з нас раніше не був за кордоном, тож нотка авантюризму зіграла свою пісню, і я погодилась. Добре, хоч закордонні паспорти були зроблені раніше, так, про всяк випадок. Далі були шалені дні. Творчий конкурс при вступі сина, збори в дорогу, підгон роботи на роботі, підготовка до моєї відсутності вдома, а ще заспокоєння моїх стареньких бабусі і дідуся, що ми скоро повернемось і все буде добре. Поїхали. Уже в дорозі приходить повідомлення, хто скільки набрав балів. Микита поступив. Радості не було меж. Тепер майже зі спокійною і радісною душею можна було і морально, і фізично відпочити. Безкінечні тривоги, переживання за ситуацію в країні, нерозуміння, що буде далі, дуже виснажують і дорослих, і дітей. Ця поїздка стала справжньою перезагрузкою. Ми приїхали з новими життєвими силами та бажаннями, наче щось розвиднілось в голові.
Наступного дня після нашого приїзду додому дзвінок. Марина, та сама, що запропонувала Микиті Канівський коледж, вже дзвонить з новою ідеєю. Вона не може без цього, в неї девіз «Рух – це життя». І каже, а давай і ми поступимо з тобою на avm. А що, ЗНО здавати не треба, а перспективи розширюються, одні плюси. І знову дилема. Задоволення мого спонтанного бажання навчатись, яке ще й розігріває Марина, чи далі жити і працювати своїм звичним життям. Ви знаєте, коли щось загориться, то вже важко знайти щось для його гасіння. Навпаки, знаходиться все більше чогось для ще більшого його розпалу. Ось так і в моєму випадку. Це знадобиться для моєї роботи. Я хочу навчатись і розвиватись, а ще нові знайомства і емоції зовсім не завадять. І знову я піддалась спокусі. І знову зовсім не заплановано. Тепер я студентка відділу аудіовізуальне мистецтво і виробництво Канівського фахового коледжу культури і мистецтв. І тут я згадала слова якоїсь психологині, що виступала на якомусь радіо, що я вімкнула випадково, зовсім не заплановано. Тоді вона казала, що необхідно подорожувати, навіть тоді, коли це здається неможливим. І тоді ваше життя, якщо не кардинально зміниться, то вийде на новий рівень. Я тоді так посміхнулась, кажу, типу, ну це не для мене. Але через час її слова сплили в моїй пам'яті, отже, вони залишились на підсвідомості. І що я хочу сказати? Не бійтесь приймати рішення, не сидіть на місці, життя треба проживати, а не просто перебувати. Радійте кожній миті, кожній можливості і не бійтесь щось в житті змінювати.